Данило був звичайним колекціонером старовинних речей. Це був чоловік трохи за тридцять, із темним, злегка скуйовдженим волоссям і виразними карими очима, які завжди світилися цікавістю. Його обличчя, худорляве і злегка втомлене, обрамляла коротка борода, яка додавала йому дещо задумливого вигляду. Розбиті годинники, порцелянові статуетки, пожовклі листи – усе це зберігалося у його квартирі, яка більше нагадувала мініатюрний музей. Того дня він вирішив прогулятися блошиним ринком, який завжди був для нього місцем відкриттів. Дорогою він вдихав змішаний аромат пилу, старих книг і солодких пиріжків, які продавали на куті. Кожна ятка мала свою історію: мідні підсвічники, платівки з пожовклими від часу обкладинками, іграшки з потертостями, які вже давно не радували дітей. Данило любив розглядати ці речі, відчуваючи, як вони дихають минулим. Пройшовши кілька рядів, він зупинився біля столу, заставленого різноманітними камерами. Більшість із них виглядали неробочими, тріснуті корпуси, відсутні кнопки, а подекуди і об'єктиви. Проте одна камера одразу привернула його увагу – стара фотокамера з потертим шкіряним футляром, що виглядала майже ідеально, ніби її тільки вчора зробили. На шкіряному футлярі була нацарапана літера «С». Об'єктив був без жодної подряпини, навіть пилу на ньому не було, а механізм повністю робочим. «Це камера тисяча дев'ятсот тридцятих років», – сказав продавець, хитро посміхаючись, протираючи лінзу тканиною. Вона в ідеальному стані, хоча й належить до давніх часів. Колись її використовував фотограф, який знімав лише похорони. Але кому вона належала після нього, я й гадки не маю. Говорять, що камера зберігає спогади про ті моменти. Кажуть, що об'єктив цієї камери ніби бачить душі, залишаючи їх відбитки на знімках. Іноді, якщо придивитися, на фото можна побачити більше, ніж було перед об'єктивом, чиїсь тіні, силуети, навіть вирази облич людей, які вже давно пішли з цього світу.
Кажуть, це через те, що камера ніби впивається чужими трагедіями. Данило лише посміхнувся, вважаючи це вигадкою, і купив камеру. Вдома він обережно дістав її з футляра. Камера виглядала ідеально новою, ніби її тільки створили. Літера «С» на футлярі відразу привернула його увагу. Мабуть, ім'я майстра, подумав Данило. А може, це ініціал попереднього власника? Або ж натяк на щось більше. Літера «С» виглядала дивно в цьому контексті, ніби залишена спеціально. Може, це знак, частина загадки, яку він мав розгадати. Його думки почали блукати: смерть, спогади, символ. Що, якщо це не просто випадковість, а щось, пов'язане з історією камери? Зрештою, Данило вирішив забити на ці думки. Продавець, можливо, просто вигадав всю історію, щоб продати камеру дорожче. Того ж вечора він вирішив випробувати знахідку. Він поставив камеру на штатив і накрутив старий рулон плівки, який дивом залишився в коробці. Зробив перший знімок себе у дзеркалі. Камера клацнула з дивним хрипким звуком, що нагадував шепіт. Данило списав це на її вік. Щоб повністю використати плівку, він зробив ще багато різних знімків своєї кімнати, вигляду з вікна, улюбленої книги на столі. Камера працювала бездоганно, і це лише підсилювало його цікавість до неї. Коли він проявив плівку, то побачив щось моторошне. На фото був не лише він, а й розмита постать, що стояла за його спиною. Постать у чорному плащі та капелюсі, обличчя якого ховали густі тіні. На інших знімках з'являлися схожі постаті, одна стояла під деревом у парку, інша – у дверному проході кімнати, а ще одна, здавалося, ховалася за фіранкою у його квартирі.
Вони були всюди, мов примари, які переслідували його, залишаючи по собі лише відчуття холоду та страху. Напевно, це через стару плівку, подумав Данило, намагаючись заспокоїти себе. Можливо, і старий фотоапарат додає свої недоліки. Але всередині він відчував тривогу. Наступного дня він вирішив зробити ще кілька знімків. Спочатку Данило зайшов в єдиний у місті магазин, де ще продавали плівку, і купив зовсім новий рулон, щоб виключити можливість дефектів старої. Вийшов у парк, знімав дерева, лавки, перехожих. Але на кожному фото було щось дивне. Там, де не мало бути людей, з'являлися ті самі постаті у плащах і капелюхах. Вони стояли осторонь, мовчки спостерігаючи. Їхні обличчя завжди були приховані. Данило намагався переконати себе, що це лише випадковість. Але коли він сфотографував свою квартиру, на знімку з'явилася фігура, що сиділа на його ліжку. І це вже був не дефект. Постать дивилася прямо в камеру. Її очі, хоч і ледь видимі, здавалися повними ненависті. Данило вирішив позбутися камери. Він виніс її на смітник, але, повернувшись додому, побачив її знову, вона лежала на столі, там, де він її залишав зазвичай. Паніка охопила його. Він спробував зламати камеру молотком, але метал навіть не подряпався. Від розпачу він закрив її в поличці з замком, сподіваючись, що більше ніколи не побачить. Тієї ночі його розбудив звук клацання. Камера знову фотографувала. Данило злякано схопився і побачив її на штативі біля ліжка. Вона була направлена прямо на нього. Плівка самостійно перемотувалася, механізм продовжував клацати, а навколо розносився тихий, протяжний шепіт. Данило поспіхом сховав камеру до полички з замком, сподіваючись, що це зупинить її. Він ліг у ліжко, але сон так і не прийшов. До самого ранку він лежав, дивлячись у темряву, з відчуттям, що камера і досі стежить за ним.
На ранок Данило вирішив спалити камеру. Він відніс її до лісу, розпалив багаття і кинув її у вогонь. Вона не горіла. Навпаки, камера видавала дивний звук, схожий на сміх, раптом з об'єктива вихлюпнув чорний дим, і навколо нього почали з'являтися ті самі постаті в плащах. Вони повільно наближалися до Данила, а камера лежала серед багаття, неушкоджена. Того вечора Данило зник. Його квартиру знайшли порожньою, а на столі лежала камера. Всередині був рулон плівки. На останньому знімку було видно Данила, оточеного постатями в чорному, з виразом жаху на обличчі. Кажуть, що якщо знайти ту камеру і зробити знімок, вона забере тебе до світу, де час зупинився, а темрява завжди поряд. Камера ніби створена, щоб ув'язнити душі тих, хто ризикнув її використати. Вважається, що вона була зроблена не звичайним майстром, а кимось, хто мав зв'язок із потойбічним. Ця легенда передавалася шепотом, а серед колекціонерів її називали «чорною пасткою». Але досі ніхто не наважився це перевірити. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, нас ще очікує багато моторошних історій.